Вже понад п'ять місяців у полоні перебуває мер Дніпрорудного Євгеній Матвієв. Він був викрадений ще тринадцятого березня. З початку повномасштабного вторгнення Євгеній Матвієв організував роботу у місті, блокпости на кожному в'їзді. Створив народну дружину, яка цілодобово патрулювала вулиці. Було налагоджено випічку хліба, допомогу соціально незахищеним та людям похилого віку. Неозброєні дніпрорудненці на чолі з міським головою неодноразово виходили на зустріч ворожій бронетехніці та не пускали окупантів у місто. Дружина Алла Матвієва, яка подала заяву до Європейського суду з прав людини, каже: «Знаю, що мій чоловік ніколи не працюватиме на окупантів». Асоціація міст України закликає звільнити мерів, захоплених у полон агресором. Про це заявив голова асоціації Віталій Кличко. Станом на двадцять друге серпня в полоні перебувають вісім голів українських громад. Відтак, сьогодні правління Асоціації міст України знову звернулося до відповідних державних установ та міжнародних організацій докласти максимальних зусиль для звільнення захоплених у полон голів громад та представників місцевого самоврядування, підкреслив Віталій Кличко.